Ну, а Василь Стус пише вірш. Він теж такий твердий хлопець був. Пише вірш критикам Сталіна. Так, Сталін був тиран, але шкодую, чом він не знищив вас, своїх співців, отих, котрі тягнули алілуя. Вождеві у кривавому вінці, чом ви тоді у гріб не відійшли, ви тоді у гріб не відійшли. Ви, що колись лизали його стопи, ви б трохи збереглися від хули, бо чесність є і у вірності холопів. Чи вам не сором проклинать вождя? Чи вам не сором здраджувати двічі, не соромно дивитись людям в вічі і знов хвалить, і знов потроху ждать? Щодень я чую ваш спізнілий крик і вам кричу, шаліючи от злості: вернися, Сталін, завітай хоч в гості і вирви з горла чорний їх язик. От такий був Василь Стус. Він не проста був людина, він же в шкільному віці так дивився на речі з прищуром і намагався говорити правду всім і ніколи з цього шляху не звертати. Так що то, що одні ходили, хвалили Сталіна, там, підлаштовувались під систему, його це не влаштовувало. Треба було бути відданим і йти до кінця. Ну, от така непроста людина. І оця от атмосфера свободи, е, міркувань. Він дуже багато читає, треба відзначити. Дуже багато читає Василь Стус, і у нього інтереси, це все-таки він вивчив латину самостійно. І німецька в нього дуже добре йшла з перекладами, у нього було прекрасно. І він цікавиться все-таки світовою культурою.